Ой, яка красота. Ти що? А це у нас зельц із прес-форми, товариші трудяги, буде. Ох ти, красота яка. Ляпота. Ну, коротше, добрий день усім глядачам нашого каналу. З вами ДХТ Сім'я Музик. Шановні гості, глядачі. Це відео буде, мабуть, більш націлене для мужиків. Того, що отакі от перчики, гостренькі, гарненькі, полюбляє все-таки сильніша як там, ланка людей, це іменно мужички. Да? Мужики, які люблять борща собі насипати, там каші чи ще щось, і просто із гостреньким отаким з'їсти перчика. Я вам скажу, що в сирому вигляді він не такий смачний, як в маринованому. Але, в принципі, любителі є, да? Борщу, сала, там і перчинку таку, і потихеньку її їсти. Одні кажуть, що це не корисно, шкідливо для здоров'я, а другі кажуть, що наоборот це хорошо, так як перець розріджує кров і <laughs> коротше, все нормально там. Ну, коротше, моє діло таке. Просили, робимо. Сьогодні у нас буде рецепт перцю, отакого маринованого. Це перець у нас, по-моєму, ми садили. Що це було? Баранячий ріг?
Да.
Перець баранячий ріг. І я вам скажу, що це самий класний перець маринований із усіх, які я пробував. Повірте мені, Маринка не дасть збрехати. Я дуже люблю перець. Іменно такий гіркущий, щоб аж прям копець. І дуже багато рецептів ми пробували. І заливали його просто там оцтом. І маринади там одні робили, другі, треті. І його і цілим, і половинками, і тільки як не могли, і не робили. Дуже інтересний рецепт іще є. Берете баночку отаку, напижовуєте його перцем, засипаєте, прямо так простукуєте цукром, і остальне усе заливаєте оцтом. Доволі такий цікавий, інтересний смак. Ну, мені все одно не сподобався. Я все-таки знайшов для себе дуже хороший іменно маринований перець. І що саме інтересно, я його роблю постійно. Наскільки часто, що це капець. Ми його реально з'їдаємо дуже багато. І я вам скажу, що він смакує до любої страви. Чи то до м'ясної, чи то просто до якоїсь кулінарної, вечірньої, там, обідньої чи сніданкової. Так, дивіться, що нам треба для оцієї всякої штуки. Коротше, у мене тут 2,5 кг перцю, ну буде 2, так як зараз хвостики оці пообрізаються і він трошечки перебереться. Нам потрібно дві цибулини, вже очищені, Потім французька гірчиця, вона ще може називатися як діджонська, чи як її там підписують. Оцет 9% і звичайна столова вода. Ну і ще сюди потрібна буде сіль і цукор. Я вам зараз це все діло покажу. Все робиться дуже просто, дуже взагалі складнощів нуль. І я вам скажу, що цей перець дуже довго зберігається, і він прям, ну супер смак. Так, що ми робимо? Для початку ми робимо маринад, просто так в сирому режимі. Дивіться, в каструльку ось сюди ось виливаємо літру води і літру оцту. У нас іде 1 до 1. Тобто ми оцет змішуємо із водою 50 на 50. Ото літру води ми кухлик влили і літру оцту 9% теж сюди, виходить, вилили. Тепер, що нам треба? Нам потрібен цукор. Цукор у нас на 1 літру йде 2 столових ложки. Тобто у нас тут 2 літри води, ну, считай, 2 літри маринаду, значить ми, ну, таких от 4 ложечки сипемо, бачите, я отак, без гірки. 2, от, 3 і 4. Все. Раз, води, прямо сюди, у сирий маринад, зрозуміли? Поки що він у нас буде називатися сирий. Тепер нам потрібна кухонна сіль. Кухонної солі, ну, ми кидаємо, вона повинна бути чайна ложка на літру маринаду. Тобто десь отак от, зрозуміли, теж без горки, не треба гилити його. Сіль є, все, всипали. Тепер сюди, до цього маринаду, ми робимо заправку. На літру, получається, на літру маринаду у нас 2 ложечки оцієї гірчиці. Ну, ми будемо кидати 4. Так, 3. Ну так, ну вона можна і з горкою, вона вам, так сказати, поганого там нічого не зробить. Тепер ми сюди нарізаємо напівкільцями цибульку. Клац. І прям як душа забажає, ви, по суті, можете без проблем, як хочете, так і ріжете, того що маринад у нас, заправка ця чисто робиться для смаку, для аромату. Так, оп, є. Тепер ми оцю цибульку відправляємо сюди. Так, розсол розмішуємо. Зараз у нас розтане, виходить, сіль, цукор. От такий от маринад красивий. Бачите, який виходить. Все дуже просто, все робиться на одному столі. Взагалі можна без перчаток це все діло робити. Просто робота з перцем, вона тоді руки дуже печуть від нього, зрозуміли? І я би просто вам би рекомендував, так сказати, якщо у вас є перчаточки, одягайте, щоб уникнути, ну, попечете тоді отут пальці, воно реально буде пекти і буде дискомфорт. Так, хвостики відділяємо так від перчика.
Ну там, ну.
Я зараз переберу, все нормально.
Гля, який красавчик, да? І так, ну що, я так думаю, що все-таки більшість цього рецепту будуть робити мужики, тож чоловіки і, можливо, жіночки. Дивіться, оцей перчик ми перебрали, і тепер я його відправляю назад в миску, бо ми зараз його будемо нарізати. Перець відрізав тільки хвостики, тобто, ну, серцевина оця із зернятками, бачите, вона залишається. Нічого страшного. Якщо хочете, можете почистити. Якщо не хочете, можете не чистити. Так. Все, це сюди відправили. І починаємо зараз нарізати, получається, перчик кільцями. Кільцями, ну, невеликими, такими, тобто, щоб ви розуміли, ну, десь плюс-мінус отакими. Ну, а там уже, звісно, як душа забажає. Можете взагалі перчину ділити на 3, на 4 частини. Байдуже, як вам зручно буде його смакувати. Ну, я вам скажу, що чим дрібніше ви його поріжете, тим його легше буде ну, укомплектувати в баночку, так сказати, вкладати. Так. Красота. І зелений такий, дивись, жовтенький, і червоний, да? Палітра кольорів. Красива яка.
Дійшли в Колі руки, да?
Угу. Так, дивіться, нарізаємо і у цей же ж маринад сюди його просто вкидаємо. Зрозуміли, так? Да? Так. До речі, ще є таке діло, якщо даже, ну, ви жінка і ви любите такий, знаєте, перчик, щоб він був маринований смачнючий, ну не дуже сильно гострий, то просто-напросто берете звичайний болгарський перець, нарізаєте його теж такими шматочками. І до того болгарського перцю, ну, добавте, так сказати, на око плюс-мінус гострого. І просто-напросто все те саме зробіть. Вам гострий оцей перець, він дасть трошечки гостринку, але не буде дуже сильно прям воно пекуче. І такий перець можна використовувати теж для чи до м'яса просто їсти, чи, можливо, там до якихось страв. Ну, коротше, можна зробити і так.
Так, ну що, все, дорізали, бо в мене вже аж спина затекло. Це є.
Старий.
Та що, старий, ти завжди мені допомагала, а тут каже: ні-ні-ні, ні, каже, з перцем, каже, работай сам. Каже, я ні, я до такої, каже, не лізу. Це яка твоя стихія, там всі діла. Так, все. Дивіться, з зернятками я казав вам, що можете їх вибирати, можете ні. Він половину все одно повисипався тут, а так що, ну, я вам скажу, що він як промаринується, все воно поїдається. І, коротше, ще коли будемо ми його зараз мішати, проварювати, оці зернятка, вони все одно осипляться на низу, і потім вони ще залишаться, ми їх, считай, викинемо, да і все. Так, дивіться, все, ось сюди, ось, бачите, нарізали, оце все діло тепер беремо, отак от, і красиво ставимо на газову плиту. Все дуже просто. Поставили на плиту. Оп.
Ти що зробив мені?
Конечно, я собі зробив. Я не, ти спічками підпалювала, да?
А, ну так, значить.
Ха? Цей. Ну, товариші трудяги, ставимо тепер на плиту. Чекаємо, поки не закипить. Коли закипає, проварюємо 10 хвилин, не більше, бо тоді оцет у вас почне втрачати свою властивість, ну, тобто він почне швидко випаровуватися, і діла тоді хорошого із цього нічого не вийде. У вас тоді той перець буде гіркущий, ну, коротше, буде несмачний. 10 хвилин і поки що все. І так, одні перчатки зняв, другі тепер надіваю. Товариші трудяги, тепер просто глядачі. Я знаю, що, можливо, вам той перець і нафіг не нужен, так сказати. <laughs> Ну, коротше, якщо він вам нужен, просто-напросто у нас його буде море. Можете Маринки написати Вайбер, вона вам покладе в посилочку, да і все. Ну, до якихось смаколиків, які ви в нас замовляєте. Так, о боже, рука мокра, не можу надіти перчатки. І. Да. Тепер дивіться, штука яка. Писали мені за дощечки. Одні писали, що дерев'яні дощечки повикидайте, бо вони, типа, ну, погані, для переробки не можна і так далі. Ну, в общем, ми дочули вас, спасибо, да. Ну, для дому, знаєте, дерев'яні та й дерев'яні. Ну, в кожному будинку є дерев'яна дощечка. Не знаю, чого іменно дерев'яна, дійсно, її вимити дуже важко, і вона рано чи пізно починає виходити з ладу. Тож, в общем, почали дивитися ми підходящі дощечки для переробки. І саме краще дощечки нам сподобались, це отакі от капронові. Капронові дощечки, вони професійні. Вона, получається, І як там, температурно тривка, тобто гаряче, холодне вона витримує. Ну і плюс вона дуже хорошо, получається, працює на переробних отаких всіляких процесах. Тож капронова дощечка, отака це ми вже другу купили. Вони, звісно, не із дешевих, скільки вона, 650, 700, да, гривень плюс-мінус, але вона вічна. Отакі дощечки в Епіцентрі є і в Метро. Тобто, можете подивитися, вони різні є, які хочете. Ну, така вона гнучка, тобто, ну дебела, вроді непогана. Ми одну купили, потім через період часу ще другу купили. Так, ну через цей, за дощечки діло буде. Пам'ятаєте, ми в попередньому чи за попередньому відео вам показували, що ми замовляли на сайті KitchenLine прес-форми для виробів шинки, там, ну, в общем, для всіляких отаких от крафтових виробів. Першим ділом я вирішив зробити зельц. Тож, зельц, рулька, оп, одна ось формочка. І ще раз друга. Зарядив дві. Провірити. Я дуже захотів подивитися результат. Так, знімає цей. Дуже, дуже мені хотілося, товариші трудяги, іменно подивитися результат цього пресування. Подивитися, це тест. Ми не знаємо, як воно там все виглядить. От просто, знаєте, я завжди люблю казати правду, показувати і казати так, як воно є. Стосовно самих прес-форм. Є, я вам скажу, що є гострі якісь деякі кінці, я їх позатирав, прям на болгарку поставив диск, як він оцими, ну, ліпістковий такий він, ну, зрозуміли, да? І просто цим диском чуть-чуть позашліфовував кінці, того, що є де-не-де гострі. Ну, це таке, вироб роблять і дякую, що таке є. Стосовно, наприклад, запресовки. Оця запресовує мені дуже хорошо, понравилося, дуже хорошо. Оцю ми пресували з Маринкою вдвох, того що неудобно. Якщо ти одна людина отут пресує, то отут починає все вилазити. І, відповідно, так само. Дві зараз ви теж не запресуєте. Тож, як правильно сказати, процес роботи, ну, з точки удобності, от оця форма красивіша. От мені вона дужче, дужче, дужче сподобалася. Того, що, ну, не всі працюють у парі. Є.
Давай відкривай, мені вже цікаво.
Так отож я ж тяну, не всі працюють у парі, розумієш? І є такі винятки, що людина може просто-напросто, ну, сама просто буде, ну, не справиться. Так, ну що? Прикольно, да? Так, тепер у нас отут, по ідеї, должно воно так от висунутись якось. Оп.
Оп, вилазь, вилазь. Я вже бачу, що ти хочеш. Так, перчик там що в нас? Ще, ще. Яка? Ух, як запижувала. Так. Ну, коротше, такими я вам скажу, що є певні зусилля.
Ну, воно ж таки повинно ж не должно бути.
Ну, да, так, воно ж на те вона і прес-форма, вона повинна, по суті ж, пресувати. А, ну все, до половини важко йшло. А потім, де? Оп.
Ого.
Ох ти.
Ох, який.
Нічого собі. Так, ну тут нічого, тут даже можна, якщо й впаде, нічого страшного. Так, ну дивіться. Упресовка. Йо, пересете. Ну що, та, попробуємо витягувати. Як вона, Марусь, називається? Це целюльозна оболочка, да, чи як вона?
Да.
Ну, як, знаєте, як плівка, да.
Плівка.
Це плівка, яка йде метражом. Так, ну, вигляд має отакий. Як на мене, дуже, дуже смачнючий должен бути.
А пахне як.
Ну, гарно. Зовсім не те. Ми робили просто у формах. Купували такі собі, як вони називаються, контейнера або рукава. Ну, не запижуєш ти його так, як треба. А тут все-таки, тут, бачите, як прес-форма спрацювала, що навіть ось бульйон, гля, який желатиновий такий прям, ну, рулька є рулька. О, твердюща капець. Аж бульйон почав вилазити, ну, тобто прес-форма спрацювала добре. Так, ну що, давайте подивимося розріз, прям просто розріз отак по центру, да?
Ну, і на 4 куска. По центру і не пополам.
І просто напополам. Розріз.
Ось так.
Марусь, твердість капітальна просто.
Мені вже подобається.
Так, і розріз усередині, диви який. Ну просто бомба.
А пахучий.
Угу. Чесничка багатенько тут, спеція. Ну, на смак я знаю, що він смачнючий.
Зараз будемо вакуумувати.
Да? Давай, без хліба попробую.
Ти ризикован.
Ну, тошнитиме трохи. Оп. Ну, форму.
Чи він не жирний?
Дивися, якщо взяти тостовий хліб, <laughs> то виходить, ну, гарненько. Як на мене, можна навіть бульйону було би більше, да? Бачите, вигляд який. Ну, гарненько. Я, ну, і м'ясний хороший, що сала дуже мало тут. Супер.
Добрий?
Угу. Ну тут, розумієш, тут суть не у смакові даже. Ну, він добрий, бо один той самий рецепт постійно. От суть іменно в цій твердості. Він должен реально бути твердий. Супер. Все, тепер вакуумірувати і буде супер, бомба. Ну і той такий самий.
І можна на відправку.
М?
Тільки треба приморожувати його.
Угу.
На відправку.
Ні, ну прихолоджувати або просто із чимось таким холодним ложити. Супер. Даже, ну, не знаю, солі мені якби чи перцю.
Давай другу відкривай.
Треба ж мені цей кудись діти.
Піднос.
Давай, давай під. Я сюди, Марусь, тоді, не знаю, ти в холодильник його будеш ложити?
Вакуумувати.
Зразу вакуумірувати будеш? Давайте тепер другу форму подивимося. Все-таки хочеться подивитися іменно роботу, от, якість роботи прес-форми. Отак от, бачите, запресувала прес-форма, яка розрахована на 2 кг. Так, ну і давайте подивимося на прес-форму номер 2. Прес-форма на 3,5 кг. Є ще така сама на 5 кг. Ну, не знаю, звісно. Та ти що? Ну тут 4 пружини, тобто 2 кг у нас пресує 2 пружини, а 3,5 пресує 4 пружини. Тобто, навіть якщо подумати правильною головою, то прес той самий. Даже від ціля легше витягується, чим стоїть. Ну, просто із-за об'єма, мабуть. Оп. Так, опа. Ну, і красота, диви яка. Края, дивись, края практично впресувало. Ну, зовсім, бачиш, прям оце низ, диви. Ну, кирпичик, супер. Тобто края, якщо десь чуть-чуть не допресувало, це не дуже прям сказати і погано. Все, це все плівочку прибираємо. Оп, оп. Ну, все те саме. Супер.
Клас.
Да, можна замовляти ще одну форму.
5-кілограмову?
Ні, 5 не треба. Подивіться, ну, наприклад, 2-кілограмова вона маленька, можна просто ще одну таку 3,5 взяти. І супер. Якраз буде топово. Диви. 3,5 кілограма зельцю. Красота. Так, це я викидаю. Давай цей теж напополам переріжу. Боже, який він твердючий.
І на три частини.
Опа. Ну, на три частини вже сама поріжеш. Хоп. І укропчик тут, і цибулька зелененька, і морковочка сушена. Просто геніальний розріз, подивись. Коротше, товариші трудяги, скажу вам так. По суті, рекомендувати такі форми можна. Я довольний. Далі хочеться попробувати шинку ще зробити, курячу, свинину. І буде, я думаю, що тема. Да? Ну, так сказати, ми поки поекспериментуємо, а ви вже ж будете дивитися канал і будете для себе тоді розуміти. Форми такі ми <clears throat> замовляли на Kitchen Line. Перець закипів, я думаю, ріже очі. Якраз уксус почав випаровуватися. Так, закипів. Прикручуємо його.
І зараз помішуємо.
Скільки хвилин?
А? 10 хвилин. 10 хвилин оце закипів. 10 хвилин його просто ми проварюємо. Він не стане м'яким, ну йому треба просто-напросто термообробку оцю. Можна не варити 10 хвилин, можна закип'ятити, проварити 3 хвилини і накрити кришкою, наприклад, на 10 хвилин, щоб він утомлів. Ну я проварюю, я вже якось так для себе привик, що от мені нравиться, от як він чуть-чуть проварений. І так, притушили, ну, считай, вогонь на мінімум і просто хай потихеньку томлиться. Зверніть увагу, коли я засипав сюди перець, бульйон, ну, маринад був оцей на низу. Зараз дивися, від маленького прижаття отак от ложкою, маринад уже практично повністю покриває перець. І так само буде в банці. Ми зразу закидаємо перець, напижовуємо банку і потім просто-напросто додаємо туди трохи маринаду. Що, товариші трудяги, ми поки ждали, поки той перчик дойде до кондиції, так сказати, готовності, уже і повакуумірували зельц. Все. З цим справилися. Оце тільки я тепер переживаю, що баночок може бути цих мало. Чи ти знайдеш мені якихось? Там з-під томатної пасти, та твіст. Якийсь щас, хоп, і все. Бачите, яка красота. Ну що, трудяги, дивіться, яка краса у нас вийшла. Отакий от маринований перчик. Мінімум маринаду, максимум результату, гостроти, смакоти, кислинки, солодинки. Я навіть не знаю, як це правильно вам об'яснити, але він дуже смачний. Поки зараз сезон, є базарчики в кожного маленькі якісь, де можна купити цей перчик. Люди із сел привозять, продають і можете просто взяти. Ну, оце 2 кілограма, це 2 кілограма перцю вийшло. Але получається, ви подивіться, яка велетенська ця, як її, порція. Так. Ти, звісно, мені, мабуть, принесла оте. Баночки просто чистенькі, чисто вимиті. Не треба їх нічого, так сказати, як воно там, Марина, називається? Стерилізувати, нічого вас там не позриває, не посцей. Все, отак от його сюди напижували в баночку красивенько. У холодильник поставили, коли він остине, і хай собі стоїть. Можна не в холодильник. Може, я цією штукою попробую, чи воно мені щось тільки порозсипаю, да? Так. Дивіться, як я роблю. Я його зразу отак пижую, прям у банку максимум, скільки його залізе. Зрозуміли? Цього перчика. О, отак от.
І щас. Це щоб ви не казали, що маринаду, можливо, може бути дуже мало. Ні. У вас маринад ще залишиться. Я вам казав, що він залишиться. Його ще й у вас буде багато чересчур. Все. Дивіться як. Хоп, отак напижували. Він уже у власному соку, дивіться як. І тепер просто-напросто беремо отак раз і доливаємо маринадика до повної баночки. А маринад краса яка, де який. Де який на колір класний. Де? Так би і сюрбнув оце, да? <laughs> Так. Клац. Твіст кришечкою. Клац. Закрутили і поставили. Все. Краса просто бомба. Так, ну що. І так робимо, поки в нас не закінчаться баночки або закінчиться перчик. <laughs> Зрозуміли? Все дуже просто. Смакота, да, Марусь? Скажи.
Конечно.
Ну от чесно, от, чесна жіноча правда. Смачний цей перець чи ні?
Ну, конечно, я б тебе не заставляла робити.
Да. Дивіться, тепер. Те, що я казав, я не чистю серединку зерна оцього, того, що я вам тоді казав, що в кінці я вам покажу чого. Ще одну баночку прийшлося доробити, отаку це Маринка знайшла мені. Ну, а взагалом от вийшло, оці по скільки вони, по 300 грамів, да? 350, по-моєму, грам оці баночки такі, бочоночки. Ну, красота, ля. Ну як, ну, диви. Так він смачнючий такий, що капець. Так, по маринаду. Дивіться, по маринаду в мене залишилося, ну, плюс-мінус десь, ну, з пів літри, може. Тепер, на низу цього маринада у нас все зерно отого перчика, про яке я вам казав. Тобто, от бачите, дивіться, все зерно, воно в нас отам, його прям дуже багато. Диви. Да, трошки там діджонської цієї чи французької гірчиці, але коли ви це проварювали все, перець, саме зернятка, воно відстає і воно осідає тоді на низ. І завдяки цьому маринад залишився, того що цей перець він розрахований, ну, на півлітрові баночки. І лучше, звісно, зробити, щоб він чуть-чуть плавав. Ну, ми так робимо для себе, так сказати, не на продаж, щоб воно там, знаєте, щоб світилося на сонці. Хоча Маринка каже, якщо кому треба, хай звертаються. У нас ми ще будемо одну партію робити і з болгарським перцем ще зробимо. Так що, якщо кому треба, можете, наприклад, звертатися. Ну, а загалом просто розрахунок був такий, що іменно це повинні бути півлітрові баночки і должен бути маринад, щоб воно там трошечки, так сказати, булькало, колотилося. Ну, а там уже по собі дивіться, як вам зручно, так і пижуйте ті баночки. Просто я хотів показати, що не заморочуйте голову, бо я перший раз так робив. Оцей перчик я брав ложку, отаку, во, Чайну. І оцією ручкою із кожної перчинки старався видовбати оцю серцевинку. А потім, як виявилося, що просто цього робити не треба. Весь цей перчик він осідає. Ну, а якщо там якась зернинка попадеться, то нічого страшного. Все. Результатом задоволені. От такий от перчик. Можете перевертати баночки, щоб втягнуло трошки кришку. Воно резинка там упресується. Можна не перевертати. Дивіться, звісно, як вам зручно. Я, звісно, перевертав, тому зараз я візьму якесь полотенечко, переверну його і все. І завтра в холодильник воно піде, так сказати, як йоли-пали. Все, товариші трудяги. Простенький, акуратненький, красивенький рецепт. Такий от перчик виходить. Супер. Все. Давайте прощатися. Стосовно форм, то сайт KitchenLand, я вже казав. Стосовно перчика, <laughs> пишіть коментарі. Можливо, у вас якісь теж свої рецепти є. Ну, неодмінно попробуйте і цей. Я думаю, вам реально дуже-дуже він сподобається. Так сказати, рецепт від ДХТ. О. Ви, я думаю, любите таке, тож будемо дивитися там. Сподобається вам напрямок такий, будемо теж щось іще далі знімати. Все, надалі я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Ще побачимося. Я думаю, що побачимося у швидкому часі. Ми їздили трохи діток, скупили, школа, дитячий садочок. Ну, в общем, трошечки не виходили до вас у ефір, бо просто по часу. Ку-ку, ти проснувся? Трошки по часу у нас не виходило, але все нормально. Так, все, всім дякую, до побачення. Розсол цей виливаємо, бо я думаю, що в коментарях напишуть, а що із тим розсолом робити. Виливайте його в це, він не нужен, він свою роботу зробив. Все, давайте, всім до побачення, канал ДХТ, Сім'я Музик. До нових зустрічей. Пока-пока.